Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих джинсів від бренду C&A. У лоті 10 штук, розміри від 34 до 46, дві моделі, три mom jeans. Вона має широкі стегна та завужена внизу, та модель з укороченими штанцями та необробленим краєм. Mom jeans у лоті 3 штуки, розмір 34. 38 та 44. І модель з укороченими штанцями, їх у лоті 7 штук, розмір від 36 до 46. 36 1, 38 1, 40, 42, 44 та 2 46. Лот коштує 2810 гривень. Вартість однієї одиниці 281 гривня. Замовити лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую!